На мене тиснуть сумніви, прогресує божевілля, світ навколо чорний, аж ніяк не рожевіє, поживіє, а не статики не діють, хто вже мріє, десь наприкінці тунелю вогонь пекельний жевріє, це не просто. Ми дрібні зерна робусти нас закинули в ростер, видимо до доступ до тих часів, коли не панував ще острах стати канатоходцем у сьогоденні кожному довелося, цивілізація дерево, триває осінь, політики смикають, смерть за коси, небо горітиме, та невідомо, як довго триватиме цей досвід, вони вважають, що прах це алмазний розсип, та злочинців видно на балаклавах фосфор. Скоро настане двадцять п'ятий рік, та зустрічати його не хочеться, темних думок утратив лік. Сподіваюсь, це не пророчий стан.
Ну і ось підходить рік до кінця. Я так і не завершив справи, що собі обіцяв. Я встиг стати таким, як всі, кредит, робота, диплом. Вже не питають мене день, коли доробиш альбом. Ніколи. Минулий батл я з ганьбою програв. З похмілля мене знову укриє сором іспанський. Нехай моя кожна спроба буде повним провалом. Та Касл впертий мазафака, я так просто не здамся. Ей, на пролом мені то не злості, щоб пуститися берега. Мені не судилось летіти в космос та відкрити Америку. Дай мені мікрофон, тільки потом, кров'ю і репом. Мені потрібен допінг, ані дракса, канту та некро, ей! Злий, молодий, голодний, та усі уроки я на вус намотав. В їх колодах королі та дами, та усі вони підуть по руках. Так довго лежав стиль на полиці, та я дістав його всім на благо. Прибирати їм всім інстинкт убивці, я шлю всіх всіх опонентів нахує. Буе!
Бездоганне тіло, пірсинг на набухлих сосках, то п'яна Феміда у ліжку з депутаткою та з трусиками на очах. Дід Мороз, усміхаючись, несе діткам подарунки у чорних мішках. Хотіли б ми, загорнувши душі в целофані, принести їх дияволу. Але він категорично відповів і не глянувши: таку хуйню не приймаємо. Горілкова лоботомія, абортарій ідей у блювоті на підлозі, та й хуй би з ними, бо гідність та була, як вздуття животів від запору.
Тут країна можливостей, скаже кожен патріот. Тут на вулицях спокійно вдень вбили Фаріон. Тут охоронці Тищенка пиздять ветеранів. Тут Бойко герой України, а О П З Ж ще в раді. Беня й Дубінський помогли їм прийти до влади. На знак дяки цим двом повезло лиш сісти за грати. Могло бути гірше, йди запитай в Чиркова, чому нині вже й цитати поза законами. Мілей розігнав депутатів, його країна в плюсі. Тут під егідою соросят людей пхають в бусик. Забули про яйця, у депутатів вища зарплата. Як Панас Мирний спитаю, так оце та правда. Скаржились, коли був ковід чи коли був порох. Та число Бог показав, що тоді ще було не хуйово. Тому мене марна надія вже не тішить, бо далі кожен рік у цій країні буде гіршим.